Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги нековзаючі спортивні шкарпетки. Це зручні та функціональні шкарпетки, розроблені спеціально для занять фізичними вправами, йогою, пілатесом та іншими видами спорту. Шкарпетки виготовлені з м'якого та дихаючого матеріалу, який забезпечує комфорт та зручність під час тренувань. Однією з головних особливостей цих шкарпеток є наявність протиковзкої підошви, яка забезпечує впевненість і стабільність під час руху. Це особливо важливо під час занять йогою. Вони мають зручну посадку на ногу та еластичну резинку, яка не здавлює шкіру. Шкарпетки можна використовувати як доповнення до спортивного взуття, так і носити окремо на тренуваннях.